Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на виставці Agro2Food, де ми презентуємо свою продукцію і вирішили вам трошки розказати про те, як українські підприємства можуть отримати грант, який можна використати, наприклад, на обладнання українського виробництва. І сьогодні нам трошки розкаже про гранти Наталка, яка є керівником та засновницею компанії GRANT FINANCE, яка дуже активно допомагає українським та міжнародним підприємствам отримувати гранти. Наталко, розкажи, будь ласка, як українські підприємства можуть отримати грант?
Дуже вам дякую за запрошення, за можливість донести інформацію. Приємно вас бачити на цій виставці. Багато українських компаній з часу війни вже скористалися цією можливістю і ще більше можуть скористатися. Є в даний час можливість подати заявки на отримання грантів для придбання обладнання, їхньої доставки, монтажу і встановлення. Заявки подаються першочергові, ті, що найскоріше робляться через Дію. Можуть підприємства самі скористатися цією можливістю, можуть звернутися до компаній, таких як ми. Дуже багато людей боїться грантів, не розуміє, що це таке і з якою метою їх надають. То перш за все хотілося б донести інформацію про те, що гранти – це безповоротні кошти, які не потрібно повертати, і що вони дають додатковий захист і додаткову можливість для підприємства розвиватися, купляти обладнання, збільшувати виробництво свої потужності і робити кращий продукт на обладнання, яке куплено за невласні кошти. І так само у випадку, якщо, не дай Боже, буде знищене підприємство, яке отримало грант, воно не повертає грантові кошти, що в даний час є додатковим захистом і додатковим стимулом. На жаль, в час війни це так само важливо.
Дякуємо, Наталко, тобі за твій коментар. Якщо у вас будуть питання по грантам, то звертайтеся, будь ласка, до Наталки і, звичайно, їх можна використати на обладнання нашого виробництва компанії L TRANS SERVICE. Дякую за увагу.